На діагностику залетіла антенка Аказом ROC 6. Маємо антенну безпосередньо на два виходи, два канали, роз'єм під зарядку, під штекер зарядки, кнопку увімкнення джамерів. Ну і тут маємо дисплей з індуктивним, тобто сенсорним клавішею. І безпосередньо на дисплеї виводиться інформація стосовно заряду даного пристрою, що вона себе представляє, це 2,4, 5,2, 5,8 на 20 Вт. Ну і назва. Отже, зараз розбираємо, дивимося, що всередині, переміряємо потужності на виході з даних підсилювачів. Отже, для початку повитягувати треба всі заглушки. От вони дуже глибоко сидять. Далі Т10, Торексом 10 відкручуємо всі гвинти, котрі є тут по периметру. Після того, як викрутили 10 гвинтів по периметру, переворачуємо і відкриваємо верхню кришку. Далі знімаємо кришку, бачимо перед собою 4 антени. Такі ж антени використовуються на антенах Avenger. От, тепер відкручуємо нижній екран, тобто по периметру всі 6 гвинтів під крестову викрутку. Невеличка коректировка, не 6 гвинтів, а 10 гвинтів по периметру у нас. І далі піднімаємо екран. Дуже обережно, для того, щоб нічого зайвого не відірвати. Тут ми маємо плату з однієї з боку екрану, це плата підсилення, і плата керування на іншій стороні разом з акумулятором. Зараз це все знімаємо, знімаємо шлейфи і дивимось далі. Загалом маємо ось таку картинку, ще раз більш детально. Є у нас два пігтейли, ось вони N-тайпи, перехідники через 402 кабель, безпосередньо йдуть на плати. На платах у нас стоїть 4 плати підсилення, тобто фактично їх дві, але ми маємо 4, мост Вінкельсона. Тут у нас комутатори на кожен крок. Ось і виходить, що 4 антени. <clears throat> По живленню Приходить у нас від блока живлення сюди. Запитані тільки дві плати чогось. Тобто, мабуть, тут спарене живлення зроблено. Треба подивитися, переміряти. Або якийсь із каналів у нас просто не використовується, ну, що є дуже дивним. <clears throat> Бо того бути не може, бо по мосту воно розходиться на праву та ліву сторону. Треба подивитися. Тут ми маємо по дві мікросхеми підсилення на 2,4 на 5,8 на кожному з модулів, скажімо так, субмодулів. Так, ось. 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку ми маємо МШУшки, виконані транзисторним за допомогою транзисторів. От, зараз знімаємо антени по черзі і будемо їх переміряти, що вони нам покажуть. Що вони нам покажуть? Отже, викручуємо 4 гвинти. На себе обережно потягуємо антенну. Маємо ось такі антени. Я ж казав, як вони вже схожі на антени, котрі використовуються на авенджерах, месниках. Тільки на довшій ножці роз'єму. Ось така ось ножка застосовується. Зараз будемо перевіряти за потужністю, що в нас видає наші канали. Кожен з каналів. Отже, в якості передавача у нас третій Mavic, точніше пульт, ну і Mavic, тобі ж приймально-передавальний тракт. Дивимось спектр сигналів 2,4, 5,8. Дивимось потужність на виходу з кожного з каналів. Ну і дивимось загальна в ізотропі потужність, котра видається на вимірювачі електромагнітного поля. Отже, зараз ставимо передачу 2,4, вмикаємо безпосередньо саму антенну. Бачимо, пішла потужність, у нас на 2,4 видає 2,24 Вт. Перемикаємось на 5,8, ми маємо 3 Вт потужності. В ізотропі нічого чогось не випромінюється, що дуже дивно, бо паралельно з цим каналом у нас ще працює цей канал. Він повинен був щось нам відображати. Ага, ось, у нас просто завис пристрій. Так. Є така справа, дивимось. Є випромінювання з антени є. От. Добре.
Добре. Так. Отже, йдемо далі. 5,8 працює, 2,4 працює, бачимо це на наших пристроях. Добре. Перемикаю на наступну антенну. Вони, до речі, йдуть у нас одна за одною. Аналізуємо далі. Отже, під'єднався до другого каналу, на перший встановив антенну. Дивимось, у нас зараз стоїть 2,4. Ми маємо на цьому каналі 2,2 Вт. Ну і в ізотропі бачимо випромінювання безпосередньо з цієї антени. Оці дві відімкнені, тому що я відімкнув від них живлення. На них живлення не подається, де до того ж не подається сигнал, котрий треба підсилити. Так, перемикаємо на 5,8. 5,8 у нас видає 2,42 Вт. Перемикаємо на 2,4. 2,4, 2,1 Вт. Дуже дивно, дуже дивно, тому що фактично на антені заявлено як 20 Вт, але як ми то бачимо, цих 20 Вт ми не бачимо. Та і в ізотропі ми бачимо характеристики, котрі дуже схожі як за спектральними характеристиками, так і за характеристиками електромагнітного поля. Вони дуже схожі на звичайні 4 ватні підсилювачі. Ну добре, йдемо далі, перевіряємо далі, аналізуємо. І далі наступні два канали, під'єднуємо їх, від'єднуємо ці два. Отже, перепід'єднав на іншу пару каналів, ці два вимкнув, ці два під'єднав живлення. Вмикаємо. Є 2,4 увімкнено. Пішла потужність. Тут ми маємо 1,8 Вт. У нас теж є потужність. Ну, от маємо ці 250 мВт на метр квадратний, але Вони дуже нечесні, ці 250, тобі ж вони не в дальньому полі, а це треба дуже близько підносити до антени. Добре, перемикаємо на 5,8. На 5,8 маємо 2,3 Вт. Тобі ж 2,4, 1,6, 5,8, 2,3 Вт на цьому каналі. Добре, продовжуємо продовжувати, переходимо на наступний канал. Отже, під'єднав, вмикаємо. Пішла потужність, виставляємо 2,4. Маємо тут 2 Вт потужності. Маємо сплески від цієї антени. Да. Перемикаємо на 5,8. Тут у нас також 5,8 працює, 2,4 немає. 2,6 Вт на виході на 5,8 з цього каналу. Тобі ж канал є також працюючим. Ну і бачимо в ізотропі від цієї антени є у нас потужність, але вона знов таки не така сильна, тобі ж 156 мВт. Тут ми бачили 200 було, 250 точніше, тут 156. Ну і це відповідає тому, що показує нам цей ваттметр. Загалом якось так виходить. Отже, ще раз дивимося і аналізуємо. Ось плати з Деймакса. Ось так вони виглядають. На виході ми знаємо, що вони мають 4 Вт. Ось плати, котрі ставлять на Avenger. На виході вони видають 5 Вт. При таких мікросхемах однакових. Мікросхемами, як і ось тут. Далі. Ось плата з Alientech. Вона видає 4 Вт на виході. Але тут у нас 2,4 на цю сторону, 5,8 на цю. Тобто що знесені в каналах. Далі, до прикладу, ось плата з мавки. Вона у нас 4 ватна. Тепер дивимось на ці плати. Вони повністю ідентичні. Вони мають таке саме розташування мікросхем, але бачимо, що тут у нас ще стоїть додатково мост Вінкельсона, котрий розділяє, безпосередньо фільтрує на праву та ліву частину. При тому, при всьому, що дивимось, мікросхеми у нас стоять 65174 і 504L. Дивимось на ці плати. Дивимось на ці плати. Якщо зможу підібрати світло без мікроскопу. Да, ну цю не зможу, а ось сусідні. Так, тут також не видно. Да, 65174 бачимо ось. Перша. І другі 504L. Тобто 5004L. Такі ж самі мікросхеми, котрі стоять і тут, і ось тут, і ось тут, і ось тут, і навіть ось тут. Це одні й ті самі мікросхеми. Мікросхеми, в котрих заявлено за максимальною потужністю до 5 Вт. Звідки тут береться 20 Вт, не зовсім зрозуміло. Може, вони беруть їх в сумі, тобі ж сумуючи всі ці джамери, да? Всі ці підсилювачі. Тобі ж взяли условно цей 5, 5, 5 і 5, це ми маємо 20 Вт підсилення. Але ж, знову таки, це не зовсім так працює. Тому просто взяти за однією сумою. Ну, по-перше, це тому, що один канал у нас працює, буде на передачу, другий канал буде працювати на прийом. І це вже не 20 Вт. Тому що, як мінімум, навіть якщо сумувати ці два канали або ці два канали, це буде 10 Вт. Ну і знов таки, їх не можна просто брати і сумувати, вони працюють паралельно. Отже, так, до речі, ще стосовно акумулятора. Модель 4S1P 10 50 80 14,8 вольта. Маємо ось такий акумулятор, невеличкий, котрого в загальному вистачить на годину роботи.
Отже, що ми можемо зробити за висновки? Що про 20 Вт, котрі там пишуть, це можна тільки мріяти. Так, і великий плюс є в цих антенах. Я не сперечую, що ці антени дають коефіцієнт підсилення. Але маркетологи роблять свою справу. І в цьому ми з вами сьогодні переконалися. Що на виході з кожної з антен я більше ніж 2,5 Вт не побачив з кожного каналу на 2,4, так і на 5,8 не побачив. От, і далі вже, як то кажуть, треба тільки аналізувати, чи є сенс купувати там ROC 6 або ROC 4. Да? Ну, мабуть, є, бо якщо згорить одна частина плати, інша буде працювати. От. І у вас буде працювати далі пристрій і антена. Бо, як правило, на Авенджерах, якщо вигорає плата, то все, вже у вас якийсь канал не працюючий. Те ж саме і тут. Маємо таку ж саму картинку. Загалом якось так виходить. Отже, зараз перевіряємо антенну безпосередньо на випромінення, що вона нам покаже. От. Отже, увімкнув антенну. Бачимо, він нам показує характеристики. Зараз у нас виставлено 5,8. І заходимо, перемикаю на 2,4. Підсилення збільшилось 250 мВт на метр квадратний. Це на правому каналі. Зараз перемкнемо на лівий. Ну і бачимо спектральні характеристики вже звичні, котрі ми бачили раніше. <clears throat> Перепід'єднав на інший канал, дивимось 2,4, 240 мВт видає, так, те ж саме, що і було. Перемикаю на 5,8, 72 мВт на метр квадратний. От. Ну і спектральні характеристики такі ж самі, що ми бачили до цього. 2,4 і 5,8. До речі, поки я ось грався з цією антеною, да, вона висіла за, ну, м'яко кажучи, за 10 хвилин на 5%. Ну, не є дуже гарним результатом відповідно до акумулятора. Але можемо списати, що він трошки попрацював і вже трошечки втомився. Але то таке. Загалом побачили, що Антена у нас справна, з антеною все добре. До речі, за кадром я переміряв самі антени, як це робиться, можете подивитися в інших моїх відео. А також переміряв МШУ на кожному з цих підсилювачів, котрі стоять через Лібравенець. Також ви можете подивитися, як це робиться, інші відео є у мене на каналі. Загалом, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.